Хочете відправити посилку або документи в Росію з України, але всі поштові служби відмовляють? Бо у дві тисячі двадцять п'ятому році D H L, FedEx, U P S з Росією більше не працюють. Починаєте шукати вихід, а отримуєте один суцільний ні. А все, що вам потрібно, це доставка, яка просто працює. Приїхав кур'єр, забрав, доставив. Все. Тут допоможе служба доставки Time Saving Machine. Ми возимо в Росію з України від трьох до дванадцяти днів. Працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Надійно доставляємо навіть під час пандемії, санкцій, закритих кордонів. Доставка від дверей до дверей. Заповнюємо документи для проходження митниці. У вас буде персональний менеджер, навіть якщо ви фізична особа. Можна надіслати документи, посилки, замовлення з інтернет-магазинів, картини або вантаж до двохсот кілограмів, або цілий контейнер. Організовуємо також міжнародні переїзди. Доставляємо швидко, чесно, з трекінгом. Потрібна допомога з доставкою з України до Росії. Напишіть нам у WhatsApp чи Telegram або зайдіть на сайт timesavingmachine точка com. Підберемо маршрут за п'ятнадцять хвилин. Збережіть це відео, може стати в пригоді.